І знову справжнє екологічне лихо виявлено нами на території міста Києва, а саме на вулиці Пирогівський шлях, де схили земель лісогосподарського призначення перетворені на чергове несанкціоноване сміттєзвалище, котре роками не помічають можновладці міста Києва. Даний факт наявності даного екологічного лиха, що відбувається на території Голосіївського району міста Києва, свідчить про те, що, на превеликий жаль, посадові особи міста Києва та правоохоронні органи належним чином не забезпечують належний екологічний та санітарний стан нашого міста. Крім того, під схилами жахливих сміттєзвалищ нами виявлено також ось такий водний об'єкт, засипаний автомобільними шинами і котрий явно перебуває в неналежному санітарному та екологічному стані. Тож після всього побаченого екологічного жахіття я можу з впевненістю сказати, що на території міста Києва відсутня належна діяльність так званих державних установ і організацій, котрі би переймалися безпекою нашого навколишнього природнього середовища та забезпечували його належний санітарний та екологічний стан. Після усього, що ми щойно побачили, та всіх випадків, зафіксованих нами на протязі багатьох років, я можу сміливо сказати, що ні Державна екологічна інспекція, ні Київська міська державна адміністрація, ні поліція Києву не потрібні, так як вони не забезпечують виконання своїх обов'язків належним чином.